Вітаємо вас. У нас в гостях пан Роман Зілінко, історик мистецтва, іконописець, завідувач виставкового відділу Львівського скансену. Ну, Львівський скансен – це те, що в народі називають Шевченківський гай, а офіційна назва – це Музей народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького. Скансен – це, пане Романе, зі шведського?
Та, то,
Це та місцина в Стокгольмі, так?
та, то є, то є фактично передмістя тепер Стокгольма. В, на той час, на кінець дев'ятнадцятого століття, це було таке собі село, от, яке в, замузеїфікували. От, і фактично, а пізніше довкола того почали туди переносити давні такі цінні об'єкти народної, там, дерев'яної і іншої архітектури, от, щоби зберегти от, культуру е, шведського села, от, і шведського побуту.
Такий перший музей у світі, так?
Так, це був такого плану перший, перший музей побуту, перший музей під відкритим небом в світі. От, і за назвою того, тої місцевості, всі музеї під відкритим небом називаються скансенами, скансенами, скансенами.
А ви були там?
Або... Ні, я, на жаль, не був, ще мені не вдалося. Мої, моя дружина і діти були якраз минулого року, їздили, дивилися, приїхали під величезними враженнями. От я... Я дуже добре знайомий зі скансенами на території Польщі, Словаччини, тобто ближчі ті, які ближче до нас. От, а в Швеції ще не був.
Яка роль в час війни Львівського скансену, на вашу думку, яка би мала бути, яка задекларована, яка профінансована і як це вдається реалізувати?
Угу. О, в, ну, зрештою, це як, як кожна інституція, кожна інституція багато залежить від людей, які там працюють. От, і зараз на, на цей час в Скансені, власне, створилася така дуже гарна, молода, цікава команда, і яка якраз і сформувалася з початком війни. Тобто так сталося, що десь...
Повномасштабної чи дві тисячі чотирнадцятого року?
Та, та, та. Тобто, ні, ні, з повномасштабної, перепрошую, та. Тобто з двадцять другого року, двадцять другого року виконувати обов'язки директора почав Михайло Закупець. От, десь з того часу теж прийшов я до, до Скансену. От ще декілька людей в, з попередніх, попередні, давніші працівники теж. От, і, в, і за цей час, направду, дуже багато було, було різного зроблено. От, багато переоцінено і багато, ну, і зрештою, час є, час є такий, коли, коли потрібно було працювати багато по-новому, в нових реаліях, з новими можливостями, без можливості якогось там спеціального дофінансування державного іншого.
От, і відповідно воно дуже гарно так в лапках там мотивувало до, до праці, до пошуку нових якби шляхів. От, і, і за той час, ну, Скансен став таким, мені здається, може я в своїй бульці там недобре бачу, як, як збоку виглядає, але мені видається, що, що Скансен став таким доволі помітним на мапі Львова останньо і мистецьких подій, і культурних подій, і, і навіть якоїсь роботи з військовими, з, з переселенцями, от, з різними аудиторіями в, тепер, на жаль, дуже актуальними. Так?
Ну, тут хотілося б конкретизувати. В День музею міський голова дав вам дві нагороди.
Угу.
І за виставкову експозиційну діяльність, не знаю, чи правильно я кажу, і за найкращий проект.
Так.
Конкретизуйте, будь ласка, розкажіть от зміст цих нагород.
А, ну, я, та, я, звісно, ну, дуже, дуже приємно і дуже, дуже був приємно здивований, що, що в, було нагороджено аж дві, ну, в двох номінаціях нас, бо, бо, бо це, властиво, заслуга всієї команди музею. От, а, е, і мушу сказати, що е, насправді е, за останній час, і особливо, знову ж таки, за тих два роки, от, е, культурне, мистецьке життя, музейне життя у Львові, воно дуже пожвавлене. Тобто, направду, ви, напевно, теж зауважили, що е, відкрилося кілька нових музейних локацій, нових галерей, нових просторів мистецьких. От, і, якщо можна казати, така конкуренція мистецька є дуже висока. Зрештою, дуже багато, дуже багато митців, художників, музейників е, переїхали сюди з початком повномасштабного вторгнення там і з Києва, і з Харкова, і з півдня України. От, тому, тому середовище дуже динамічне, дуже цікаве і дуже багато чого зараз робиться. Тому
Це при тому, що найцінніше заховане в фондосховищах.
очевидно, що так. І це, це при тому, що ми працюємо зараз, як правило, не з фондовими колекціями всі, а з е, сучасним мистецтвом, що, до речі, теж дуже цікава є тенденція, що дуже багато з'явилося місць, де є представлене сучасне мистецтво. І також е, це сучасне мистецтво в силу того, що е, постійні експозиції з музеїв, з галерей є заховані, от воно ввійшло в простір е, в тих музеїв, галерей, в ті, в ті постійні експозиції, так? Сучасні проекти, сучасні художники.
Зелений коридор, якого не було раніше.
Е, якого не було, який був трошки складніший, бо все-таки, все-таки музеї наші завжди є обмежені в просторі, в площі, так? Тобто це є, ми маємо величезні колекції, що теж є великою проблемою, маємо величезні колекції. От в, наприклад, там е, наш музей має понад, понад двадцять тисяч одиниць колекції, там невеличкі фондосховища, невеличкі, невеличкі експозиційні приміщення. Е, Національний музей має там близько двохсот тисяч одиниць збереження, теж там на обмеженому просторі, обмеженому цьому. В Галерея національна має теж десь, здається, близько там ста тисяч одиниць збереження. От, в, при тому, що вони мають великі об'єкти, але теж вони не можуть, не можуть це все свої там речі представити, а і намагаються використати якнайбільше. Відповідно, для тимчасових експозицій, для тимчасових виставок відводяться якісь там, ну, скромні, скромні зали. Зараз є можливість працювати з тими е, сучасними проектами, тим більше е, сучасне мистецтво, воно, е, воно, воно реагує на реальність, тобто воно є, воно є е, е, актуальним.
Мобільне таке.
Актуальне, мобільне, динамічне, воно, воно в, з, е, то це от contemporary, так, воно реагує на дійсність. От, і в нашій, в нашій реальності, в нашій дійсності зараз є суперважливо адекватно реагувати на дійсність, адекватно її якось фіксувати. От, не тільки десь в розмовах, не тільки десь, але теж фактично виставляти, показувати, провокувати розмови, провокувати дискусії, от, провокувати емоції теж. І, в, і ми тішимося, що, наприклад, в нас в Скансені от з двадцять другого року ми теж вирішили, коли почали працювати, коли почали працювати над, над програмою нашого розвитку на ті найближчі роки, що давайте ми пустимо більше сучасного мистецтва, актуального мистецтва в наш простір. Так, це є етнографічний музей, це є музей побуту, музей архітектури, але, знову ж таки, не прореагувати буде злочином, не, не, не дати от тої такої сучасної думки теж, ну, напевно, це має бути позиція. Та? От, крім того, крім того, ми маємо, в нас звільнилася якась площа виставкова в костелі Зязлівчика, де була постійна експозиція дерев'яної скульптури, ми її заховали. От, відповідно, в нас з'явився простір, де який ми можемо використовувати на сучасні проекти. І, і таким чином в, ми, ми зробили там за цей час декілька проєктів, з них такі найважливіші, то, то от «Вівтар небесного воїнства» Альбіни Ялози, такий величезний гарний проєкт, з яким вона отримала нагороду бієналі Андрея Шептицького. Потім чудову виставку рисунків вже небіжчика Євгена Лисика, але теж на військову тематику, на оцю тему драми військової, драми людини, яка переживає війну, втрати. От зараз, от щойно, от вчора ми розібрали виставку Влодка Кауфмана «Рани». От, теж дуже актуальний такий був проект, який крутився довкола цього щоденного фіксування втрат. От, і позиції художника, який в тій дійсності живе і розуміє, чому, за рахунок кого він працює, живе, творить. Так? Тобто проект полягав в тому, що Влодко щодня від початку війни, від чотирнадцятого року, замальовував портрети тих загиблих солдатів, стрільців, які загинули в цей день. Колись, пам'ятаєте, були в новинах, що сьогодні було стільки там обстрілів, загинуло стільки, поранено стільки, там пропали безвісті, там такі. От, і він щодня фіксував там такі умовні портрети тих, тих людей. От, після двадцять другого року, коли вже немає тої так фіксації втрат, от він каже, я продовжую далі малювати, я не знаю скільки. От, е, мені болить, бо я не знаю скільки, може то залежить, я намалюю стільки, стільки загине. Тобто, ну, такий був момент складний. От, але це е, теж такий важливий, важливий проект. От, і ми
А яка його зараз доля? Його розібрали в музей.
розібрали, ні, тобто, цей проект, він, він живий доволі. Тобто, знову ж таки, за рахунок того, що Влодко з ним працює на щодень, от, і кожного разу він трансформується в якісь різні проекти. Перший, перший раз він виставляв його в іншій формі, в Дзизі. В, куратором цього проекту був Юрко Вовкогон, власне, ветеран війни. І, і в, він це бачив по, по своєму, по одному зробив. Пізніше Влодко возив це до Нью-Йорка, в Український музей, в Нью-Йорку це виставлявся, пізніше в Берліні. От, і зараз в нас в тому просторі костелу Зязлівчика. От, і, але тут ми це поєднали теж втрати людські з втратами культурними, тобто були виставлені поруч з тими його рисунками, теж покалічені часом е, скульптури, е, які символізували теж отой щоденні втрати і моральні, і в культурні також, тобто крім людських. От.
Нагорода міського голови була за один з цих проєктів.
За, це було за, от, за, за цю низку проєктів, які відбулися в Скансені, а їх там було в, в кільканадцять, от, за, за цей рік, принаймні останній. От, і за е, виставковий проєкт року, знову ж таки кажу, що е, для мене це був великий сюрприз і яка приємна несподіванка, бо насправді багато чого творилося і твориться у Львові, особливо за цей рік. О, там тільки сказати, що відкрилася Jam Factory, так, в прекрасний новий е, такий мистецький центр, музейний мистецький центр. Е, от, відкрилося е, центр е, сучасного мистецтва «Меркурій». От, в інші музеї багато цікавого зробили, а ми представляли, ми подавалися з проектом, е, з проектом «Крихкіші за скло». От, і це є, це була виставка з, виставка з колекції приватної Остапа Лозинського і Тараса Лозинського, от, які якраз відійшли в, Остап помер два роки тому, Тарас Лозинський рік тому. От, і ми презентували їхню колекцію вперше ікон на шклі. Це одна з таких найбільших колекцій. І було видання каталогу, і взагалі оця тема, була заторкнена тема колекціонування народного мистецтва, народної ікони, ікони на шклі, а теж існування приватних колекцій як таких в сучасних реаліях. От, і в, теж, наприклад, їхня вартість цієї колекції нічим не є менша за музейні колекції, може навіть в чомусь є цікавіша, так? І теж є, є потреба працювати з тими приватними колекціями, так чи інакше вони колись опиняться в, в музеях більших. От, а ми, як представники музеїв, маємо тим цікавитися, займатися, бо ми зацікавлені в тому, щоб ці речі збереглися і збереглися в колекціях державних. Це все-таки є надійне таке місце збереження.
От цікаво, до яких приватних колекцій, про які ви згадали, у вас особисто найбільший інтерес?
Ну, в, взагалі у Львові, у Львові є сформоване, та, у Львові є сформоване величезне середовище, е, умов, е, воно є навіть інституціоналізоване, от, і це є е, е, Інститут колекціонерства українських мистецьких пам'яток при науковому товаристві Шевченка.
Щоб показати їх в музей.
От, один з засновників того інституту це є, власне, був Тарас Лозинський, от, очолює його Ігор Завалій, і є ціле середовище от колекціонерів, які з сімдесятих, вісімдесятих років, от, раніше там ще входив, наприклад, Іван Гречко, так, це ще там п'ятдесяті, шістдесяті роки, от, які в, принципово ще в радянський час і потім вже в, в час української незалежності займалися колекціонуванням українського мистецтва, українських пам'яток. Тобто і професійного українського мистецтва, малярства, скульптури, декоративного мистецтва, і теж народного мистецтва. От. І е, оскільки в радянський час музеї були великою мірою заідеологізовані структури, так, і, і в багато, попри те, що там працювали в патріоти, попри те, що там працювали дуже важливі важливі персони, такі як в там Свінціцькій родина, так, Свінціцьких, як там Василь Уткович, про якого теж ми, ми, ми багато говоримо, пам'ятаємо, от, в, в Олег Сидор, інші, інші, от, то все-таки е, в музеї не могли собі дозволити багато речей е, збирати, так, і це перейняли нелегально.
Збирати це придбати.
Придбавати, так, купувати, збирати, колекціонувати, ну, бо деякі речі просто ідеологічно не підходили до тих збірок. От.
Ідеологія і, і гроші.
Ну, в гроші, та, <laughs> це, це теж, але в першу чергу ідеологія була, бо, наприклад, в ті самі приватні колекціонери вони теж не мали особливих грошей і статків. Вони великою мірою це робили на голому ентузіазмі, от, і на своїх там родинних заощадженнях, родинних бюджетах, при тому, що вони, як правило, це були Або інженери, або художники, або якісь письменники, журналісти, тобто люди, які нам не мали якихось там неймовірних доходів. От, е, єдине, вони мали бажання це колекціонувати, збирати. От, і, і цей пласт культури великою мірою в, для наших музеїв був втрачений. От в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки його перейняли приватні колекціонери. Особливо, наприклад, то, що стосується там е, свічники трійці, в ікони на шклі, в ручні хрести, народна ноша, там інші такі речі. Ну, в, їх немає в державних колекціях. А пізніше вже за ті останні тридцять років незалежності, тридцять з гаком, українські музеї теж були бідні, як церковні миші, і теж не мали можливості це вже потім купувати там чи, чи, чи якось на, набувати. Тому, тому зараз для наших музеїв велика, великим викликом є вміти працювати теж з приватними колекціонерами, щоби заслужити довіру, щоби створити умови, щоби створити якийсь механізм співпраці з тими колекціями, щоби ми, ми там в, в наших державних музеях могли створити ті умови, що людина нам довірить зберігати свою колекцію. Там, на яких правах це вже там інше, чи передасть в постійну власність, подарує, так, чи дасть на збереження, чи на експонування, чи ще щось. Але ми маємо викликати довіру в тих людей, що ми можемо з тими пам'ятками працювати, от, і показувати, презентувати людям.
В державних музеях, комунальних.
Державних, комунальних, тобто різного, різної форми власності там, державної. Та ми маємо там міські, обласні, в національні музеї.
Якщо порівнювати виставкові площі, умовно кажучи, от Національного музею, а в нього чимало локацій, і музею народної архітектури і побуту імені Клементія Шептицького, mm-hmm.
Так, так, так.
то як, як,
Ну, величезна різниця, та. Тобто, очевидно, очевидно, що Національний музей має вели-, великі площі, він їх гарно в-, використовує. А в наш...
ви донедавна працювали там, так.
Та, та, та. Я, власне, десь до, до серпня двадцять другого року працював ще в Національному музеї у Львові, теж очолював виставковий відділ там. О, дуже добре знаю, як виглядає там ситуація з виставками і виставковою роботою взагалі. От, а в Скансені є інша специфіка. Це є, в першу чергу, це є, знову ж таки, музей архітектури. Так, ми презентуємо архітектуру, е, як правило, це і дерев'яна архітектура західних областей України, скажімо так. Е, і в, і в народне мистецтво, народний побут, народну культуру. От, на, на теперішній час ми маємо невеличкий експозиційний простір, той старий виставковий експозиційний зал, який був там, здається, від сімдесятих років. От, ми його зараз реанімували, ми його відреставрували, власне, завдяки, завдяки нашим партнерам, друзям, які нам теж, знову ж таки, довірилися. От, і ми, не використовуючи ні копійки там десь державних коштів, міських, інших, ми, властиво, в, за спонсорські, за, за партнерські такі в, гроші змогли, змогли цей виставковий простір оновити, осучаснити, зробити інклюзивним, зрештою, теж для людей з, з інвалідністю, з різними потребами. От, відкрити ще один зал виставковий в укритті в, під, під адміністративним корпусом, от, де одно, який одночасно служить нам що укриттям для працівників музею в разі небезпеки, що місцем проведення майстер-класів, занять для дітей теж безпечним, бо це є в підвалі, і теж виставковим залом, де робимо виставки, теж користаємо з того. І, власне, оцей простір костелу Зязлівчика. Тобто маємо таких три основних простора, простора, але найбільшою нашою таким, кажуть, на заході таким атутом, нашою перевагою, це є простір величезний, так, це є тридцять шість гектарів простору в, в Скансені. От, і якісь мистецькі, мистецькі дійства, події, акції робимо в пленері, робимо на, на вулиці.
Музей стосується західних областей. От цікаво, музейна географія західних областей куди сягає? Відповідає м- реальній географії чи, може, трошки ширше?
Реальність тих речей, які ми маємо зараз в музеї, так?
Так.
Ну, коли наш музей заповідався, коли він створювався, то ідея була, що фактично від Поділля, тобто від, умовно, Хмельниччини, Тернопільщини, Буковини, в Гуцульщини, Закарпаття, через Бойківщину, тут Львівщину, на Волинь, Полісся. Оце от буде видно, фактично згрубша оці західні області України, Західна Україна, от буде
Ну, Полісся не Житомирщина.
не Житомирщина, та умовно Рівенщина, Рівенщина, так, в, і, і, ну, і Волинська, Волинська область, а Поділля – це Хмельниччина, може десь би зачепити там в Вінниччину. От, а, але фактично нам вдалося, нашим попередникам, засновникам музею, зібрати чудову колекцію будинків з Бойківщини, Гуцульщини, Закарпаття, меншою мірою тут з околиць Львова. Буквально з Поділля в нас є одна церква і дзвіниця з Бучаччини, з Буковини декілька об'єктів. От, і фактично Волинь і Полісся в нас взагалі не було представлене. Оце от до осені двадцять першого року, восени двадцять першого року, з, буквально з прикордоння з Білоруссю, села Соломир була перевезена одна хата, якраз зараз вона докінчується, її реставрація. Зараз якраз наші майстри, будівельники, реставратори перекривають дах над цією, над цим будинком. Нам вдалося ще перед, перед тим повномасштабним вторгненням перевезти одну хату з Полісся. От, і вона от буквально, ми надіємося, що десь за місяць-два вона вже буде, ми її відкриємо, вона буде в експозиції.
Це теж для нас буде такий великий, великий крок допереду, але ми, ми плануємо далі з тим працювати, з, е, кажу, в, з Волинню, Поліссям, які в нас майже не представлені, Поділля в нас мало є. От, і великий проект є, над яким ми також зараз працюємо. В, оце в, в Михайло Закупець, директор, в Сергій Цепишев, от той, що керує науковою роботою з нашими архітекторами, з, з етнографами. Якраз зараз розпрацьовують такий проект е, містечка, Галицького містечка, яке має бути от тій верхній частині Скансену, де будується зараз, цей, добудовується новий вхід до, до Скансену, має постати така невеличка площа ринок, от, з такими типовими будинками з нашого регіону України, так, містечкових будинків, де буде представлена не тільки сільська рустикальна культура, а теж культура міста і містечок. Тобто якісь майстерні, крамнички, аптеки, пошти.
Ближче до шведського скансену.
Власне, так, що, що ми, бо, бо українська культура – це не тільки сільська культура, так? Тобто в, за радянського часу нас загнали от в той вузький такий бік, що от в Скансені має бути от тільки сільська культура, так? От українська сільська культура. І там, до речі, на території нашого Скансену не було жодної, жодної будівлі, жодної пам'ятки ані польської, ані єврейської, ані німецької, ані жодних інших меншин, які тут жили, крім українців. Були тільки українські в хати, українські садиби і тільки е, е, такі, ну, в, небагаті, скажімо так, та? От, з містечок.
Тепер на площі ринок будуть
А ми, ну, нам, нам важливо, нам важливо говорити про українську культуру в, в багатшій перспективі, так? Тобто в, ми, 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 ми маємо не тільки село, ми маємо міста, ми маємо передмістя. У Львові львівські передмістя всі були українськими, так? Крім того, так, тут мешкали між нами там євреї, поляки, так, вони мали вплив на нашу культуру, ми мали вплив на їхню культуру. Чому ми маємо це замовчувати, чому ми маємо це обходити, чому замість нас мають говорити про євреїв чи, чи німців, чи поляків на нашій території, чому ми про це не можемо говорити? Ми мусимо про це говорити.
експонати, знаєте, де взяти?
Е, так, власне, над тим зараз працюється. Та й і наша команда музейна якраз виграли, виграли в грант на дослідження, і не тільки на дослідження, а ми вже маємо, маємо попередньо витипували кілька об'єктів, ті, які мають бути в містечку. От, і зараз якраз е, е, ми виграли грант на дослідження цих об'єктів, на їх обміри і на створення їхніх проєктів того стану, який вони мають зараз, що навіть якщо, навіть якщо, не дай Боже, війна, безгосподарність, пожежа, стихійне лихо знищить цей об'єкт, ми будемо мати дослівно їхню, їхній проєкт, включно з е, зі сканованою, тобто будуть ті, ті, ті пам'ятки будуть скануватися. В результаті ми будемо мати три де, три де-моделі, такі дуже чіткі тих, тих пам'яток, що якщо ми захочемо його перенос, переносити, або, не дай Боже, якщо він згине, цей об'єкт, ми зможемо його відтворити на основі тих досліджень, що зараз мають робитися.
А от всі виставки, про які ви згадували, зокрема і Влодка Кауфмана, і інші, вони є відскановані, оцифровані.
Ну, в, зафіксовані, щось є відзняте, десь відзняті якісь матеріали. В, очевидно, в, ну, питання оцифроване зараз є таке доволі, ну, різне. Тобто можна, рівень цифровізації є різний, можна його зазнимкувати на цифрову камеру, а можна, а можна відсканувати там і та.
А, а можна три де.
От, тобто, та, в який спосіб ми це зафіксовуємо і, не знаю, ну,
Просто відтворити їх один до одного буде вже важко наступного разу, а неможливо.
та, ні, ну, в, та й нема потреби для чого. Тобто, принаймні, ну, моя мрія така, що десь, десь, е, дай Боже, щоб в найшвидшому часі після закінчення війни можна було це в якійсь формі якогось там чи каталогу, чи буклету, чи чогось видати ті матеріали по тих виставках, е, умовно воєнних, які були в нас в Скансені, теж як такий певний факт. Так.
Відвідувачі внутрішньо переміщені особи, ну я офіційно так називаю, не люблять їх люди евакуйовані, коли приходять в ваш музей, впізнають Україну,
О, ну та, в... Ну, бачите, музей, музей справді є одним з таких найцікавіших місць у Львові, так? Тобто, ну, направду, Львів є супербагатий на різні пам'ятки, на різні атракції. А, ну, зараз, може, трошки складніше в цей час, але взагалі там маса музеїв, маса пам'яток архітектури, де можна піти, подивитися по це. Але все-таки велика частина туристів теж іде навмисно до, до Шевченківського гаю, до Скансену. От, щоби побачити в культуру українського села, в дерев'яну архітектуру, в побут український. От, і це є, це є важливо. І пізнають, і бачать, і, і це є, це є дуже помітно.
щоб побачити, що захищають на фронті.
От. Теж, ну, зрештою, в, та, то, то все, <laughs> все захищають. А в...
Ну так, але українська культура – це той кілок в горлі, кістка в горлі для окупанта, для терориста.
Та, ну, власне, воно, знаєте, направду, направду ніколи, ніколи не, не задумувались, тобто, завжди, завжди пам'ятав, та культура – це є важливо, та культура – це є важливо, це є, там має бути в пріоритеті, таке інше. Але направду за час війни, особливо за тих останніх два роки, це стало настільки важливо, настільки воно набрало, набрало вже, ну, намацальних таких рис, коли, коли в тебе на очах руйнуються речі, і ти просто в, ну, зобов'язаний рятувати, зобов'язаний творити, зобов'язаний поширювати. В, і це, ну, реально прирівнюється до такої, ну, дуже-дуже важливої роботи. І в, Кажу, ні, чесно, для, для мене воно ніколи не, не набувало таких от актуальних рис, як за останніх, за останніх два роки.
Вірус руського міра у Шевченківському гаї не процвітає і не,
<laughs> Ну, <laughs> не знаю, якось, якось не зустрічалися. Та.
не те середовище, де він може вижити.
Ну, то не знаю, не кажу, не зустрічав. Є всякі там якісь зловживання і, і це, тобто хтось щось може собі там фантазувати, балакати. Але направду, в, не знаю, принаймні в нашому, в нашому оточенні, в нашому середовищі, то, що ми бачимо, які люди приходять і як це відбувається, це направду, ну, супер, супер цікаво, супер адекватна зараз публіка. До речі, теж що хотілося наголосити. От ми мали дослівно, це десь кілька тижнів тому, Великдень, і це, і ми мали рекордну кількість відвідувачів за, за Великдень. Тобто за два дні, за два дні через наш музей перейшло п'ятнадцять тисяч людей. Це тільки офіційно ті, які там з квитками, це не, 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 не пільговики, не цей.
Мусимо ставити на цих словах крапку і запрошувати глядачів у Шевченківський гай, Музей народної архітектури і побуту, у Львівський скансен. Дякую за те, що дивилися і слухали пана Романа Зілінка. На все добре.